Слава Ісусу Христу!
Ну, як слава.
Говоримо про Ісуса Христа далі.
Так.
І знаєте, це вітання, слава, це про те, що нехай завжди усьому Він буде прославлений.
Так.
Йому всяка слава, честь і поклоніння. Розпочали ми говорити з вами в минулому випуску про Ісуса, який втілився, Сина Отця Небесного.
Угу.
Далі чуємо у великому символі віри, скажімо так, його біографію.
Угу.
Про те, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер, похований, третій день воскрес, вознісся на небо, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Що отці церкви хотіли подати всім нам
Угу.
в цьому викладі?
Угу. Ну, передусім, щоб ми пам'ятали історію Ісуса, ні? Щоб ми знали її. Ну, бо віра, вона ж теж вимагає, щоб наш розум включався, це не просто емоції. І ми знаємо, що Господь воплотився для того, щоб бути серед людей. І якщо Він це зробив, то ми про це маємо пам'ятати. Ні? І, ну, так умовно кажучи, що це, да, дійсно є біографія, коротка біографія Ісуса, яка має нас включати в це життя Боже, ну, роздумувати про це життя Боже. І можна собі от в такий спосіб теж, ну, вимальовувати дорогу пізнавання Бога, ні? Що от народився, ну, був зачатий, народився, там і так далі. Ні? Це, ну, гарна, гарна така дорога пізнавання Ісуса Христа, ні? Що в такий спосіб можна якось намагатися його пізнати.
Та і навіть перша теза про те, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії.
Так. Угу. Втілення Ісуса Христа починається в моменті зачаття, ні? Тобто тоді, коли ангел приходить до Марії і говорить їй, що ти народиш сина. Але, ну, ще є передісторія, бо тому що Господь готує цей момент ще від непорочного зачаття, від моменту зачаття Марії, Пресвятої Богородиці Діви, щоб Господь приходив в чистому лоні, в чудесний спосіб, в чистому лоні, ну, щоб не був осквернений гріхом, щоб цей гріх не торкнувся його природи людської. І, ну, і це, ну, це був такий і є моментом центральним всього існування. Ні? Тобто, що до цього моменту Господь готував народ, вибраний народ, весь народ, все людство, все своє створіння. Цей момент стався, від цього моменту людина починає наново існувати. Ні? Тобто наново перебувати в Богові, повертатися до Бога, віднаходити це втрачений образ і подобу, яку через гріх втрачає. Тобто цей момент втілення – це якби такий відлік нової історії людини. Людина, яка повертається до Господа, до Бога, пізнає Його і перебуває з ним.
Чула чи читала про те, що Господь вже в моменті, десь коли сталося вигнання з раю, вже тоді Був план про те, що як спасти людей, повернути їх до себе.
Так. <clears throat> Ну, ми так говоримо, бо ми завжди <clears throat> відносимося до часу, до історії, і говоримо, що там був план. Господь цілий час цей план він бачить, тобто він поза часом, тому всі події відбуваються нараз. Ну, і цей план він бачив, що він говорив, що людина відійшла, але вона повернеться. Тобто Господь прийде, Господь переможе гріх, знищить це зло, і це почнеться новий час, тобто повернення людини до Бога.
В символі віри чуємо «народився».
Угу.
Так?
Народився, ми кажемо, воплотився, тобто прийняв тіло, бо Бог був, існував, є.
Воплотився.
От, але почав існувати в інший спосіб тут, в нашій історії, прийнявши людське тіло, ставши таким самим, як ми. Тобто це народження, воно було звичайним народженням, ну, звичайним надзвичайним народженням, бо він народився як звичайне дитя, але ну, весь світ це переживав великі радості, ангели співали, пастухи приходили, мудреці прийшли поклонитися, як ми читаємо у Святому Писанні. Тобто весь світ це відчував, переживав, радів. Але це було звичайне народження незвичайного Бога.
Цікаво, чи він знав, ким він є.
Чи він знав? Ну, напевно, дізнавався, <laughs> напевно. Тобто свідомість була того, коли <clears throat> ми читаємо про життя Ісуса, котрий після Йоаннова хрещення приходить в світ для того, щоб діяти, назвімо це так, діяти, він приходить з тою свідомістю, що він є Бог. В дитинстві, як то було, не знаю, напевно, свідомість та була, бо тому що ми знову читаємо, що коли він був в храмі Єрусалимському, то він говорив, що дайте мені бути при справах мого Отця. Тобто ця свідомість була, але це теж в певній мірі свідомість, до якої виховувала його матір. Вона знала, ким він є. Тобто вона, ну, від самого початку вона знала, ким він є. Ну, і та свідомість дитяча, вона, ну, вона якось це переживала, якось це сприймала. Напевно, знав, але, ну, це знав, це важко якось, ну, важко про це говорити, не знаю. Тобто я не знаю, як би це можна було окреслити. Десь, напевно, хтось про це роздумував, говорив, описував. Але завжди був Богом, тому мусив відчувати, знати, розуміти це.
Був розп'ятий за Понтія Пілата.
Угу.
Якраз в тому історичному часі.
Так.
Навіщо потрібна була така жертва? Питання, навіщо потрібна була жертва?
Угу.
Така жертва, як вона відбулася. Ну, взагалі, нащо?
Угу. Ну, це питання <clears throat> трохи важке, бо Про це питання дуже часто роздумали великі уми цього нашого світу. І чи потрібна вона була? Ну, напевно, якщо Господь в такий спосіб бачив наше спасіння, значить була потрібна. Чи вона була необхідна, тобто чи в інший спосіб можна було би відкупити людину? Ну, наші богослови францисканські, вони говорили, що можливо, ні. Тобто Бог всемогутній, він не мав, ну, не мусив би помирати для того, щоб створити для людини можливість визволити її від гріха. Бог може все зробити. Але Бог так захотів. Ні? Тобто тут не йдеться про потрібно, не потрібно, Бог так захотів зробити, щоб це так було. Для того, щоб людина побачила, наскільки сильно Господь любить людину, ні? Що помирає за неї, що віддає своє життя на хресті, як там самі останній злочинець, який помирає на хресті, бо це сама ганебніша смерть була. Тут не про потрібно, тут про бажання Бога, напевно, більше йдеться, ні? Що це було велике бажання Бога саме в такий спосіб вчинити. Ні? Як би там Ісус, ну, він молиться, йому страшно, йому важко, він це переживає теж, ну, дуже, дуже болісно, ні? Але він розуміє, що потрібно так, ні? Хочу так це зробити. Ні?
Це така, ну, я не знаю, чи є відповідне слово в людському словнику, щоб висловити це слово про покору. Ну, бо народитися в яслах, починаючи від того, так, і закінчити своє життя на хресті смертю, ну, як ви кажете, ну, не мусив, але він захотів.
Угу. Так.
І я пам'ятаю з однієї з минулих програм, коли ви сказали про те, що любов – це не коли тобі, а коли ти.
Угу. Ну, в цій покорі, про яку говорите, в цій покорі, ну, власне, проявляється і сила, бо людина слабка, вона не може бути покорною, покірною. Ні? Ну, покора – це прояв великої сили, прояв цієї святості, прояв можливості любити. Ні? І це все життя Ісуса, воно відбувалося в цій покорі. Тобто Він вибирав такий спосіб, ну, от, бути, ні? Міг вибрати інший, міг вибрати спосіб панувати, там, не знаю, <clears throat> панувати над всіма десь там. Тобто міг зробити це, міг вибрати бути царем. Тобто тут навіть не йдеться про те, що він Бога, про те, що люди, слухаючи його, люди, дивлячись на нього, вони самі його виносили на престол там царювання. Ні? Чи там, коли диявол спокушав, давав можливість вибрати, панувати в цьому світі. Але, ну, Господь, він краще знає, що є цим проявом сили, проявом любові. Це є покора, в якій він прожив це життя тут на землі.
Ну, бо знаєте, якби він був на землі царем, володарем, то Ну, ясно, що люди би йшли, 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 йшли. А так, до такого, ну, треба було його, як ви кажете, розпізнати.
Ну, угу. Так, ну, теж це таке, ну, там би як був царем, як би то було, не знаємо.
Ну, не знаємо, це такі фантазії вже.
Не знаємо. Да, бо це теж міг би бути царем, який, ну, був би прикладом любові і покори.
Так.
Ну, він був царем, тільки в тих сенсах, про які ми говоримо, так, про людського, ну, про такого царя, якого ми бачимо в цьому світі, що там сидів би на троні, мав би свій палац. Ні. Теж, можливо, це була б історія життя Ісуса, яка показує велику Божу любов. Але Господь не захотів, так, Він захотів по-іншому. Можливо, для того, що саме такий спосіб життя доступний кожному, не? Що кожна людина <clears throat> у цьому світі може саме в такий спосіб переживати своє життя в покорі, бо тому що десь там царювати не кожен здатний, не кожен має таку можливість. Господь дав приклад, до якого може кожен торкнутися, ну, кожен пережити його.
Отже, слово «відкупив».
Угу.
Ну, тут, ну, про що це відкупив? Треба було відкуповувати. Ну, чому йдеться про відкуплення? Ну, бо, знаєте, ну, мені, <clears throat> знову ж таки, це по-людськи незрозуміло.
Угу.
Що невже треба було людину відкуповувати від диявола Богові? Ну, Бог сильніший, це, ну, навіть не, абсолютно не обговорюється, це, ну, константа, крапка. Але чому треба відкуповувати? Ну, про що це? Поясніть, будь ласка, вчення церкви, ваше як священика, як ви це розумієте?
Ну, тут варто було би нам теж заглибити старий заповіт, що старий заповіт, він показував ці відносини Бога і людини. І це було завжди в такому, ну, назвімо це неправильно трошки, якби це слово прозвучить, але такому купляння Бога в різними жертвами. Ні? От, і ця жертва, вона людину рятувала від цієї якоїсь моральної відповідальності за якісь там речі, або була теж жертвою, яка була виразом вдячності. Ні? Тобто це було це купляння Божої прихильності. І тут, можливо, навіть це просто слово таке промовисте для людей там того часу, і для нас теж сьогодні, що щоб визволити нас від гріха, потрібно було заплатити ціну якусь, ні? Щоб забрати цей наш, наслідки нашого вибору людського, то потрібно було чимось заплатити. Ні? І Господь платить своїм життям, своїм терпінням.
А чому треба було Бога щось купувати?
<laughs> Чому треба було? Не треба було, так бо Господь захотів. Ні? Тобто Господь, ну, захотів так зробити.
Зійшов у відхлань.
Дійшов відхлань, так. Ну. <clears throat>
Що таке відхлань?
Ну, так як церква нас вчить, так як ми читаємо в Святому Писанні, що це час очікування людей на спасіння. Ні? Тобто там ці душі праведних перебували, очікували цього моменту відкуплення, моменту визволення від гріха. От, тобто Господь зійшов на сам низ для того, щоб взяти тих, хто там, і піднести їх до гори, як ми говоримо, там умовно. Ні? Тобто відкрив брами раю, відкрив брами, ну це образно кажемо, відкрив можливість перебувати в Богові, ні? Бо вони там перебували без Бога. Угу.
В цій стародавній гомілії, яка читається у Велику Суботу про те, що зійшов,
Зійшов відхлань для того, щоб піднести всіх до цього. Так.
взяв Адама за руку і вивів.
Так, ну це образ, ніж, який очікував цього спасіння.
Ну так.
Ну, Господь об'явив, значить, людина запам'ятала, вона чекала там.
То тому треба було це відкуплення, аби зійти у відхлань і звідти вивести всіх.
Ну, чи потрібно було? Напевно, було потрібно, якщо Господь так зробив, але можна було б і без цього, напевно. Тобто Господь своєю всемогутністю міг би і так зійти у відхлань, наверно. Я так думаю, не знаю.
Ну так. І повертаємось знову до його покори.
Угу. Повертаємось до покори, так. До того, що він, ну, він так захотів, він так зробив. І тут це, я думаю, що це тут, ну, це крапка, ні.
Та, це крапка, повертаємось до його покори, бо цим він показує нашу гідність.
Угу. Так.
І повертає, знову ж таки, воплотився, аби повернути нашу гідність людську, Божу, яку він нам дав.
Ну, ми можемо навіть трошки по-іншому сказати, що він приходить для того, щоб показати, ким ми є насправді, бо тому що ця гідність, вона нікуди не ділася, тільки що людина її почала переживати по-іншому. Тоді, коли людина віддається в полон гріху, тоді, коли людина забуває про свою гідність, про свою вільність, тоді людина, ну, на себе дивиться зовсім іншими очима. Ні? Коли Господь приходить і показує, що ось справжня людина, таку, як Господь створив, от у цій покорі, в цій любові, от, ну, подивися, подивися, згадай, тобто повернися до тої свідомості того, що ти є дитя Боже, що ти створене. От. Ну, і людина через можливість, яку дає Господь, повертається до цього, звільняється від гріха, Господь її зціляє, підносить з тих наслідків гріха, які людина переживає, з того страху десь там, з тої смерті, в якій вона є.
Ну і оскільки пекло Шеол – це мій особистий стан, як ми з вами говорили, то Господь приходить туди, щоб мене визволити, вивести, воскресити.
В Шеол, так, не в пекло, в пекло трошки.
Ну так.
Ну, тобто, ну, Господь простягує руку, але, ну, людина вибирає собі. Ні? Тобто, якщо людина вибрала пекло, то Господь її вже звідти не врятує. Тобто це є вибір, ну, Господь нас так створив, Він дав нам цей цінний дар, який від нас не забирає, який для нас часто є, ну, тим тягарем, ну, який, по суті, нас і впровадив в цей стан гріха. Це вільна воля, і якщо ми вибираємо пекло, то це наш вибір, і, ну, Господь Не скажу, що безсилий, але в своїй покорі і любові він не хоче забирати від нас можливості вибирати.
Як це, насправді фантастично, тому що Він створив нас, дав нам вільну волю, впокорився для того, аби вивести нас
Так. Повернути до того дару.
повернути гідність з цього наслідків неправильного вибору. Так? <clears throat> Ну і виводить, і знову, і знову виводить, і виводить, і виводить. І він не втомлюється це робити.
І не втомлюється так, бо він нас любить. <clears throat> Ну, тут цікаво, бо завжди, коли Господь, як ми говоримо зараз, виводить, Він повертає нас до можливості знову вибирати, ні? Бо через гріх ми втрачаємо цю можливість вільної волі, ми тоді вже як поневолені ми говоримо гріхом. От. А ми, ну, так як в історії, від самого початку ми читаємо в Святому Писанні, що людина цілий час повертається до цього свого, до цієї легковажності в відносинах з Богом, що завжди вона втрачає можливість бути вільною, завжди віддається гріхові. Господь приходить, ну, підносить, людина тішиться, радіє, переживає це з великою радістю, але потім знову забуває, знову повертається до того чогось. Ну, такі ми, ну, що ми зробимо? Такі ми слабкі, грішні люди, які повинні боротися за те, щоб десь там це наше око не прижмурилося, щоб ми знову не поверталися до гріха.
Але Господь приходить знову, знову.
Приходить, поки ми будемо дозволяти йому приходити. Бо ми можемо теж закритися. Ні? Тобто, як ми читаємо в першій книзі «Буття», що Господь приходить і шукає людину, але людина, якщо вона заховалася, десь там, як Адам і Єва пишеться, заховалася в тих кущах, ні? Ну, то що може Господь зробити? Хочеш бути там, в тих кущах, то будь. І, ну, ти вибираєш, ти маєш вільну волю. А я тебе кличу. Адаме, де ти є, де ти є? Адам сховався, і все.
Воскрес у третій день згідно з Писанням.
Угу.
Це було наперед в Писаннях відомо.
Так, це було, пророки про це пишуть, що багато пророків про це пише, що воскрес на третій день. І для того це було як і в Писанні. Тобто багато, багато тих моментів, які Ісус говорив, які Ісус робив, вони мають відношення в пророків. Ні? Тобто про це пророки заповідали раніше. Десь там Господь давав їм це откровення, що вони в різний спосіб це представляли. Ми сьогодні це як пророцтво відчитуємо в Старому Заповіті.
Що таке Воскресіння? Не знаю, чи тут правильно взагалі слово «що».
Угу. Що таке Воскресіння?
Так.
Ну, це повернення до життя, напевно. Це повстання з мертвих. Ні? Тобто Ісуса вбили, він як людина, він помер. І тут нема що фантазувати, що там щось там відбувалося незрозуміло. Його вбили, просто вбили. І Воскресіння – це й той момент повернення до життя. І до життя вже іншого зовсім. Тобто він повернувся до життя як інший Ісус, з прославленим тілом. Тобто апостоли дивилися на нього і розуміли, що то Ісус, але вони Якби мали не сумнів, вони розуміли, що то Ісус, але бачили перед собою якогось іншого Ісуса. І той Ісус, Він проходив крізь стіни, Він з ними споживав вечерю, Він з ними, з учнями до Емаус ішов, їм розповідав, ті теж мали закриті очі. І аж коли почав говорити <clears throat> при ламанні хліба благословити, тобто переживати Євхаристію, аж тоді їм очі відкрились. Тобто це Воскресіння, це повернення до життя, але це життя вже інше. Це життя, про яке ми мріємо, якого ми чекаємо теж.
Вознісся на небо. На іконах, на картинках <laughs> часто бачимо, ну, хмару, на ній Ісус стоїть, ну, руки вознесені, і возноситься.
Угу.
Так, ну, я знаю, що ви це не бачили, ну, <laughs> фізично принаймні.
Угу. Ну так.
Але, знову ж таки, чим є вознесіння на небо? Ну, і тут питання, що таке небо?
Угу. <clears throat> Ну, це той стан, в якому ми перебуваємо після смерті небо. Тобто це є, я не знаю, що це таке, я там не був, не бачив. Ні. Тобто це є, ну, це є стан, в якому ми переживаємо присутність Бога.
Поки що.
Можливо, це не місце, напевно, це не місце. От Вознісся, ну, сам Ісус говорить, що це було необхідно для того, щоб ми отримали дар той, про який Він говорить, що прийшов Дух Святий, щоб бути тут серед нас. Ні? І це Вознесіння, воно було необхідне. Чому так зображають? Ну, так найпростіше було, якби зобразити, що Ісус відходить десь там на небо. Як це відбулося, я не знаю, я цього не бачив. <clears throat> В Біблії пише так, що вознісся на небо. Образи зображуються, що на хмаринки десь там чи по сходинках там десь виходив вгору. Ну, напевно, це було не так.
Ну, так, бо наша уява людська, ну, це те, що може змалювати.
Так. Ну, писали так, як могли це описати, не свої переживання, свої враження. Тобто небо – це стан. Як там відбувалося, ну, не знаю.
Сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, і звідти прийде зі славою судити живих і мертвих.
Угу. Так. Це є правда, яку ми віруємо і очікуємо, що цей момент парузії він наступить. Ні? Часами його хтось боїться, хтось його чекає. Це друге пришестя Господа в славі. Я думаю, що це буде найпрекрасніший момент в історії людини, коли Господь повертається, бо ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з Богом. Тобто тут я не говорю про смерть, про закінчення тут земного людського життя, але про момент зустрічі. І цей момент відбудеться, про це говорить Ісус, що Він знову прийде в такий спосіб, як відходив. Ні? Тобто прийде, що ми будемо розуміти, бачити і знати, що це є Ісус Христос, і що цей час якийсь умовний тут у нас закінчився, починається інший час нашого буття.
Зі славою судити живих і мертвих.
Угу. Зі славою судити живих і мертвих. Тобто буде суд якийсь, ні? Буде якийсь даватися звіт з нашого життя. Ну, це так, як кожен, хто стає перед Богом, то ми говоримо про це, що він дає звіт свого життя. Він, ну, Він не осуджений, але він сам судить про те, як прожив своє життя.
Ну і його царство не буде кінця.
Не буде кінця, бо ми вічно будемо жити. Ми в це віримо, ми цим живемо. <clears throat> Це є правда. І до цього треба готуватися уже сьогодні.
Ісус залишається між нами в Пресвятій Євхаристії, в таїнствах.
Так, в таїнствах. Ну, сьогодні ми переживаємо Бога в дарі, про який говорить Ісус, в дарі Духа Святого. Ні? Але торкнутися до Ісуса Христа, правдивого Бога, ми можемо в таїнстві Євхаристії передусім. Ні? В цьому таїнстві Він приходить на вівтар. Тобто ми нашими очима дивимося на хліб, споглядаємо на вино в чаші, смакуємо хліб і вино, але ми віримо в це, що там є присутній живий Ісус Христос. Це не є якісь там знаки, не є якісь там вафельки, чи не є якісь там, не знаю, якісь там щось там, що ми виконуємо для того, щоб розпалювати нас віру. Ні, там є присутній Господь Ісус Христос живий, такий, як ходив по землі. На жаль, ми не бачимо його очима таким, яким він був, але ми віримо в це, що він там є присутній, бо він сам про це нам говорив.
Ну, знаєте, знову ж таки, це його покора.
Його покора, да, віддатися в руки людині, щоб прийти в цей світ, пережити знов ті терпіння і те все, що відбувалося під час життя, щоб бути на вівтарі.
І це про наш вибір, це про нашу віру.
Це, ну, звичайно, <clears throat> це про наш вибір, про нашу віру, це про сенс нашого буття, бо тому що якщо не Євхаристія, то марна наша віра є. Ні. Тобто ми там єднаємося з Богом, ми стаємо там одним цілим, тобто ми саме в Євхаристії ми стаємо цим містичним тілом Ісуса Христа, церквою, ми там знаходимо спасіння і ніде інше, тільки там. Тобто віра <clears throat> нам допомагає дійти до того моменту. Наші ці бажання, переживання, вони нас туди якби спрямовують, ведуть чи підштовхують, а там ми знаходимо спасіння. І тільки там, все. Іншої можливості нема. Ну, принаймні я це якось так переживаю в своєму житті.
Ну, власне, це є суть вірою.
Так, так.
Про повернення гідності, повернення до Бога, про єдність.
<clears throat> Так, повернення до нашої людяності.
Дякую вам. І на наступну програму пропоную поговорити більше про Євхаристію, про пресвяті дари, аби так, це щоб було більше навчання, роз'яснення.
Угу. Спробуємо.
Дякую вам.
Дякую.